Так, народ, ну що, як вам така картопля? Дивіться. Коротше, це знайомого мужика вибираємо. Коротше, сьогодні собираю. Сорт Євростар називається. Батя, як завжди, на тракторі он. Так, що батя ще одного рядочка все витрусив, збираємо. В цьому році, звісно, картоплі. І розміром як гарбузи. Я вас, мабуть, вже задовбав своїми відосами, де ми картоплю вибираємо. Ну, подивіться. Як будто я її тут накидав. Другий рядочок пішов. Йо-моє, де це її стільки набрало цієї картоплі? Хтось накидав.
Таня, поверни передком.
Вовік, як тобі картопелька?
А ну його в баню.
Чого?
Думаю, що неї ще тягач. Подержу.
Давай, держим.
Пироги, а не картопля.
Арбузи!
Дируни.
Мам, по чому картопля в цьому році?
Ти любиш?
На базарі.
От, дес, от десяти до п'ятнадцяти.
По деньга, по деньгам.
О.
десять, дванадцять, п'ятнадцять.
Все зависит от сорта и величины.
Чули? Чули?
І от качества.
Кайф. Лайк. Коротше, народ, тут чорнозем, дивіться, скільки картоплі. Через то така врожайність. Вологи було тут, в принципі, достатньо. Ще й грудка є. І зараз є ще волога, в принципі. Тому, звісно, урожай давно такого не бачив. Шеф, ну що, ваш вердикт?
Сьогодні без коментарів у вас. <laughs>
Без слів.
Без слів? Одні...
Все видно на, все видно на городі.
Одні емоції?
Наш ти його заглушив?
Так, народ, ну що? Закінчили, коротше, ми вибирати цю картоплю. Зараз підчищає батя вон. Трошки гру- грудок було, набилося. Ну що, картопля бомба.
Да, хороший.
Да. Коротше, вибрали сорок п'ять мішечків. Скільки, бать, сотих?
Сім.
сім соток, сорок п'ять мішків.
Повненький.
Повних. Ну, кому, а кому сподобалось відео, ставте лайкоси, коментуйте. Всім дякуємо за перегляд.
І тапочки порвав.
<laughs> Нові купимо.
Новий купив. Є нові вдома.